У магазині цей мікрофон коштує двісті сорок доларів. Я купила свій за сто тридцять. І він звучить ідеально. Просто він не новий. Можливо, він записав вже десятки історій, але продовжує жити в моїх руках. І я задумалася, скільки речей ми купуємо новими, хоча вони вже десь існують і можуть прожити іще. Сьогодні поговоримо про надмірне споживання і розберемося, як маленькі зміни у звичках допоможуть не тільки зберегти бюджет, а й планету. Мене звати Люся, і за останній місяць мені попадалося дуже багато контенту про overconsumption і несвідомі покупки. І це дуже болюча тема для мене, бо всі гроші, які я отримую, я одразу хочу витратити. Мені скоро двадцять вісім, і я тільки зараз вчусь керувати своїм бюджетом. Я фрілансерка, мій дохід нестабільний, а витрати доволі великі, одна тільки підписка на Adobe чого коштує. Я пробувала різні поради, як не витрачати гроші на непотрібні дрібниці, але жодна не працювала, допоки я не натрапила на один твіт. Щоб перестати витрачати гроші, мені достатньо було видалити TikTok. Оригінал я вже не знайду, але я пам'ятаю, як ця фраза засіла в мене в голові. І знаєш що? Я почала помічати, що з кожною рекламою одягу у мене в голові виникала одна й та сама думка. Мені це треба. Коли я це усвідомила, мені стало трошки моторошно. Тоді я вирішила спробувати зменшити соцмережі в житті і поставила на них ліміт. І несподівано моє бажання читати виросло. Хотілося дізнаватися більше нового, дивитися довгі відео на Ютубі, а не просто бездумно гортати стрічку. Саме тоді мені і прийшла в голову ідея дослідити феномен надмірного споживання. Чому це така велика проблема? Чому ми купуємо речі, які вже через декілька тижнів перестають приносити нам радість? Overconsumption – це коли використання ресурсів перевищує здатність екосистеми до відновлення. Коли ми бездумно купуємо нове, ми підтримуємо цю культуру. І проблема справді величезна. На початку двохтисячних ми викидали близько півтора мільярдів тонн за рік. Зараз більше двох. Видобуток матеріалів і наше споживання зростають. А це значить, що речі живуть менше і ми частіше купуємо нові. Але двадцять п'ять відсотків всього сміття іде від корпорацій. І найголовніша стратегія підняття продажів виникла сто років тому. тисяча вісімсот вісімдесятий рік. Томас Едісон створює першу електричну лампу з терміном використання півтори тисячі годин. Впродовж наступних сорока чотирьох років інші виробники намагаються встановити власні рекорди зі збільшенням терміну роботи лампи. Вони експериментують, пробують різні матеріали, і вже у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році компанія General Electric створює свою власну лампу з терміном роботи дві з половиною тисячі годин. Але цього ж року корпорації Включно з General Electric, Osram і Philips, створюють е, свою монополістичну організацію під назвою Phoebus. Її мета – контроль над виробництвом і продажем ламп розжарювання, а також встановлення терміну служби на рівні тисячі годин. Таємна комісія постійно перевіряла дотримання цього правила і виписувала штрафи, якщо було не так. Картель Фебус перестав існувати під час Другої світової війни з ряду причин, але існує лампа, яка працює вже сто двадцять чотири роки. Вона встановлена на пожежній станції в Каліфорнії. У неї навіть є окремий веб-сайт, де ви в лаві можете подивитися на роботу цієї лампи. Стратегія «заплановане старіння» – це не просто історія про лампу. Вона лежить в основі того, як зараз виготовляють більшість товарів від техніки до одягу. Заплановане старіння – це коли компанії роблять так, щоб речі швидше ламалися або закінчувалися. Ще один відомий приклад – компанія Colgate. В п'ятдесятих роках вони були на межі банкрутства. Традиційні методи залучення не працювали. І компанія вирішила зробити конкурс серед споживачів. Хто придумає, як компанії вийти з кризи, той отримує грошову винагороду. Після цього їм приходить лист, в якому написано всього чотири слова «Make the hole bigger» і е, непідписаний чек на сто тисяч доларів. Colgate збільшили отвір тюбику на один міліметр з п'яти до шести. Але кількість пасти, що видавлюється за раз, збільшилась на сорок відсотків. Компанія вийшла з кризи, та людина отримала сто тисяч доларів. Вся техніка Apple після виходу нової iOS перестає підтримувати старші моделі, і ми просто їх викидаємо, бо ми не можемо продати те, що не працює. За даними ресурсу The World Counts, близько п'ятдесят мільйонів тонн техніки опиняється на смітнику щороку. Але чи є вибір у нас не купляти ці лампочки? Це річ, яка нам справді потрібна, без неї світла немає. Ми купуємо, бо нам потрібно. А от у соцмережах я бачу купу класних речей. І мені хочеться їх мати. Це вже не першочергова потреба, це просто хочеться. Ну, без цього життя не, не таке яскраве. І саме тут у мене є вибір, купувати чи ні. Іноді відчувається, ніби вибір за мене вже зроблено. Сьогодні про більшість новинок ми дізнаємося саме через соцмережі. Інфлюєнсери просувають речі а, як must-have або як культовий тренд. Це дуже успішна стратегія маркетингу, яка змушує нас купувати те, що нам навіть не треба. Я не просто так сказала культовий, бо всі ці тренди останнім часом виглядають дійсно як культ. Чохол з бальзамом від Хейлі Бібер, labubu, Stanley Cups. Коли ти придбав ці речі, ти одразу стаєш ніби частиною якоїсь групи. Це мені дуже нагадує старі фільми про американські школи, де головний герой може вибрати, до якої субкультури доєднатися. Там емо, готи, популярні, черлідерші, ну ви зрозуміли. Раніше більшість продукції просувалася через фільми і серіали.
Так з'явився product placement. Це коли нам ненав'язливо рекламують компанію у фільмах. Ми ж п'ємо Кока-Колу кожен день, от і герой буде пити Кока-Колу просто так. Це не відчувається як реклама. Астон Мартін у Джеймса Бонда, окуляри-авіатори в Top Gun. Це допомагало нам асоціювати бренд з якоюсь естетикою. У дві тисячі двадцятому році стався ковід, кіноіндустрія просіла і з'явився TikTok. Відео типу топ десять must-have цього літа або топ п'ять е, знахідок для твоєї кухні точно попадало тобі в стрічку. Більшість таких відео знімається в партнерстві з Amazon. У блогера є свій список на сайті, який він рекламує, і коли ти купляєш речі з цього списку, цьому блогеру йде комісія. За дві тисячі двадцятий рік продажі Amazon виросли на п'ятнадцять відсотків з двохсот вісімдесяти з половиною мільярдів доларів до трьохсот двадцяти одного і ростуть далі. дві тисячі двадцять п'ятий рік ще не закінчився, а продажі Amazon вже сягнули шістсот п'ятдесят мільярдів доларів. Ця стратегія інфлюенсер-маркетингу дуже дієва для нас, як споживачів, але вона так само проблематична, бо складається враження, ніби ці блогери використовують все те, що вони показують в відео. І це не так. Більшість речей, які використовуються в цих відосах, потім викидаються. На кожне нове відео їм потрібно використати новий сет продуктів. А є ті блогери, які розігрують серед своїх підписників те, що їм не підійшло. Наприклад, так робить блогерка Гарбожу після розпаковки піар-кітів. Раз я вже заговорила за розпаковки, то продовжу. На початку відео я задалась питанням, чому речі приносять нам щастя. Чому тренди швидкоплинні і через декілька років ніхто вже не згадає про ті labubu. Розберемо цей приклад. Labubu не можна просто прийти і купити. Ти не вибираєш, яку саме отримати. Концепт Blind Box з'явився в Японії в вісімдесятих роках. Туди пакувалися іграшки або прикраси з минулих колекцій, які вже ніхто не купляв. Більшість людей любить сюрпризи. Це вертає нас в дитинство, дозволяє мріяти, хотіти. Якщо ви колись бачили розпаковку labubu, ви зрозумієте, про що я. Перед тим, як відкрити коробку, людина обирає е, на малюнку, яку б вона хотіла отримати. І навіть тоді, коли вона відкриває цей пакет і бачить, що там не та, яку вона хотіла, я все одно бачу такий дитячий захват е, від тої іграшки. Ну, це просто не передати словами. Ми обираємо речі саме для такого от маленького викиду дофаміну. Це гемблінг. Ти не знаєш, що тобі випаде, але як же приємно, коли випадає те, про що ти мріяв. Тої ж причини ми продовжуємо сидіти в соцмережах і гортати відоси котів. Окей, ми поговорили про те, що зараз відбувається. Ну, потрібно зрозуміти, що з цим робити. Є популярний уривок з серіалу The Morning Show, в якому запрошений науковець розказує, що немає способів запобігти розвитку глобального потепління. Що все те, що потрібно було робити, треба робити було сто років назад. Це не дуже подобається журналісту, і ефір переривають. Я думала, що зі сміттям буде така сама фаталістична ситуація. Але мінімізувати цю проблему ми можемо. Reduce, reuse, repair, recycle. От з чого можна почати. Приберись в хаті. Прибирання мені допомогло розібратися, чого в мене багато, а чого не вистачає. Я перебрала одяг, взуття. На черзі в мене ще шухляди з дрібницями, але я відкладаю. Це допомогло мені в першу чергу зрозуміти, що в мене дуже багато базових речей. Тепер я можу спокійно шукати речі, які доповнять мої образи. Одяг і взуття, які мені не підходять, пройшли ревізію моєї сестри, вона забрала собі парочку, а ті, які вже і не підійшли нам обом, я віддала моїй подрузі Аліні, яка шиє апсайклінг сумки. Підпишись на цю сторінку, там дійсно дуже багато класних речей. В двох минулих відео я використовувала телефон замість мікрофону. Він дуже класно працював, але ми вирішили його продати. І за ці гроші я купила мікрофон. Звичайно, я б хотіла новий мікрофон. Я обожнюю звук знімання плівочки і взагалі розпаковувати коробки. Мені дуже подобається. Цей я знайшла на о ел ікс в класному стані. Приємний бонус до того, що річ продовжує жити у мене в руках, а не десь на смітнику. о ел ікс, Шафа, eBay, барахолки на Почайній – це все дуже класні платформи для пошуку таких речей. Мінусів багато, це не нові речі, вони можуть бути не в ідеальному стані. Ціна варіюється від продавця до продавця. Часто це компроміс, бо якщо ти шукаєш щось конкретне, то його може не бути, і ти купляєш щось схоже на то. Ну і час. На пошуки потрібен час. Але, як на мене, плюсів також багато. Речі з історією. Можна знайти якийсь прикольний сервіз, який пережив Першу світову війну. Ціна, речі не нові, але вони коштують дешевше. І я особисто люблю пригоди. Якщо я йду в секонд і знаходжу е, там джинси Levi's в ідеальному стані, то для мене це як елемент гемблінгу. Можливість повимахуватись своїми знахідками перед близькими. Ну і останнє. Я недостатньо знайома з концептом переробки сміття, але десь в сімнадцятому році я дізналася про таку доволі радикальну ідеологію Zero Waste Life. Я пам'ятаю навіть TED Talk, з якого почалось моє зацікавлення. Там була дівчина, яка вийшла на сцену і показує банку, і каже, що це моє все сміття, яке я створила за чотири роки. В банці там кредитні карточки і резинки гумові, які не можна просто переробити, тому вона складає в банку. Вона мене дуже надихнула. Я підписалась на її YouTube, читала всі її статті. Я дивилася кожне відео, в якому вона розказувала, як вона робить свій дезодорант, як вона робить свій шампунь, зубну пасту. Я навіть робила ту зубну пасту, як вона купляє у фермерів рибу і овочі, і як їм же вона віддає свої харчові відходи. В той момент мені здалося, що це дуже революційно.
Потрібно робити. Але потім я зіштовхнулася з реаліями. Наприклад, що система переробки сміття в Україні не налаштована так, щоб мені було легко це робити. Суспільство, в тому числі і я, ми не знаємо, ми не, ми не знайомі з цим концептом. Нас не вчать в школі, ми не ростемо в такій культурі, нам потрібно самим вивчати це питання. Оці роздільні смітники в Макдональдсі безтолкові, бо перед тим, як викидати пластик, його потрібно вимити і висушити. Якщо у тебе в пластиковому контейнері з-під соуса знаходиться соус, залишки, то ти його не викидаєш в пластик, бо це харчові відходи. Але ну всім все одно, вони думають, дивляться, ага, це пластик, вони викидають в пластик. Не так це працює. І мій поінт не в тому, що нам не показали, не треба, значить, робити. А навпаки в тому, щоб ми вчили, щоб ми задавалися питаннями. На жаль, я не зможу одразу почати сортувати сміття і віддавати його в пункт переробки. Я не буду брехати, мені лінь. Але я можу почати з чогось малого. Не купляти бездумно речі, щоб не довелося їх потім викидати, брати з собою шопер за продуктами, ходити з ним, використати менше пластикових пакетів, менше сидіти в соцмережах, бо це тригерить в мені шопоголіка. Я коли задалась питанням, що мені робити з моїм цим внутрішнім шопоголіком, я зробила собі нотатку, список, який називається Things I want but don't need. Речі, які я хочу, але мені не потрібні. Кожен раз, коли я бачила якусь річ, яку я хотіла купити, я одразу записувала туди, записувала, що це, і кидала посилання туди. У мене до сих пір є ця нотатка, там дуже багато взуття, дуже багато дорогого взуття. І там також був цей мікрофон. Періодично я заходжу туди, дивлюсь, переглядаю всі ці посилання, розумію, що ну, мені насправді вже і не так і не треба, і ті речі, які мені не подобаються, я видаляю. Це дійсно допомогло мені зменшити оцю тривожність, мені потрібно все і одразу. І також у мене стоїть ліміт на Twitter, Instagram і TikTok година на день. Типу все разом година на день. Після того, як вони закінчаться, я коли хочу кудись е, піти в соцмережу, то я відкриваю або YouTube, якщо в мене є багато часу, і я дивлюсь там якийсь е, великий формат відео, або я заходжу в Pinterest. Здавалось би, в Pinterest все на картинках також пов'язано, але у мене настільки налаштований там алгоритм, що там дуже багато різних е, натхнень для мене, як для копірайтинга, наприклад. У мене дуже багато є дошок, і я кожен пін, який мені подобається, одразу туди зберігаю. І оця от структуризація, те, що ти щось робиш, а не просто гортаєш бездумно, мені допомагає якось більш усвідомлено підходити до цього контенту. Мені дуже-дуже цінний твій перегляд, бо я щиро вірю в те, що можна покращити своє життя і планету. І мені буде дуже цікаво дізнатися, що ти будеш робити або вже робиш, щоб споживати більш свідомо. Па-па!